Загиблому на Донеччині львів'янину Миколі Забавчуку було 25 років. Боронити країну він вирішив у перші дні війни. Доброволець служив у 125-й бригаді територіальної оборони.
Писався в військкомат, так як все це робили молоді свідомі люди, але чекати телефонного дзвінка з військкомату він також не став. І от один прекрасний день, напевно, десь на початку березня, він прийшов і сказав: «Мама, я вже в теробороні». Він сказав, що я буду їхати, для чого я вчився, ти не переживай, мама, мене не вб'ють, тому що я буду захищатися до останнього.
У липні після вишколу Миколу відправили на Донеччину. Там він був розвідником. Разом з двома побратимами загинув через декілька днів у Краматорську під час обстрілу.
Як пояснив його взводний, що вони троє захистили своїх друзів, свій батальйон, тому що всі люди, які там були, після того обстрілу їх всіх вивезли. А вони таким чином своїм ніби життям захистили життя інших людей.
Батько тероборонівця Микола Забавчук каже, що вони не відмовляли свого сина від служби.
Коли він прийняв це рішення, ну, ми всі підтримували це рішення в тому розумінні, що ми розуміли, якщо не він, то хто ж? Якщо не ми, то хто ж всі разом?
Мені казали, що першу інформацію
Наречена загиблого солдата Олександра створила петицію, щоб йому посмертно вручили нагороду. Наразі зібрали близько 6 тисяч підписів з 25 тисяч необхідних.
Хлопці, чоловіки, військові, які нагороджені, у першу чергу, це війде в історію. Це нагорода війде в історію, і це буде пам'ять. Вона має бути у кожного, тому що це відданість, тому що це відвага, тому що це мужність, і вони цього заслуговують. Він має бути нагороджений орденом за мужність третього ступеню.
А родина у пам'ять про свого сина висадила неподалік від будинку клен. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.